У нас всі танки – це трофейні, які ми здобули в бою, на їхніх танках, їхніми снарядами вбиваємо їх. Прекрасно. Командир батальйону майор Капустяк Юрій Володимирович. двадцять четвертого лютого я був заступником командира батальйону двадцять четвертої механізованої бригади. Війна застала мене вдома, я звільнявся, проходив В Л К. Ну, зразу в той же день вечором вирішив на схід до свого батальйону. Місто Золоте. Два місяці Лимана. <laughs> І після цього ми повернулися в бригаду, і прийшов наказ на мене і на Лотоцького на підвищення в сто п'ятнадцяту бригаду командирами батальйонів. Мені підпорядковувалися і пограничники, і поліція, і безпека в місті, блокпости, оборона міста самого. Це за то все відповідав я. Ні-ні, Рубіжне ще не було взято. Ну, активність була на Ізюмському напрямку саме більше. Але після того колони, дві батальйонно-тактичні групи пішли через село там Нове і спускалися на Ліман, групіровка з трьох, з трьох напрямків, виходить. Ну, тоді вже в кінці мене вивели з Лиману, замість мене зайшли три батальйони сімдесят дев'ятої бригади, десантників нас поміняли. Ну, вони довго не втримали, вони там буквально до місяця часу вони втратили місто було. Колони сумасшедші, людей дуже багато було. Ну, людський ресурс був дуже великий. До повномасштабного і після повномасштабного вторгнення це дві різні ситуації. Масштаб просто великий. Ми там багато роботи зробили, і в сірій зоні мости підривали, великі мости, ми там на «Жигулях» заїжджали по цивільному, мінували це все вночі, підривали. Ну, ДаВінчі нас познайомив Валерій Федорович Гуць, то був сімнадцятий рік, село Зайцеве, на зупинці автобусній. Валерій Федорович привіз тоді Діму і сказав, що від, від сьогодні ви будете воювати. Так і, в принципі, склалося. Я кадровий військовий, закінчив академію. Раніше я до добровольців, ДУК, ми, ми не були знайомі. З першого дня закрутилось. Діма дуже в фагота, мав дуже великий досвід, настрілу багато в нього було. І ми на Зайцево не могли там, ну, з ВОПом бодались, не могли рознести його. І Діма тоді за дві хвилини випустив дві ракети, просто спалив цей ВОП. І я тоді зрозумів, що, це, <laughs> що можна і так. І почав тоді просити його, він передав свій досвід мені. І з того моменту почали разом вже в парах працювати. Ми постійно спілкувалися, ми <laughs> завжди шукали варіанти, як можна знищити противника ефективніше, щоб це, щоб це робити. Валерій Федорович тоді дав два танки, там <laughs> один він, один я. <laughs> Та тут багато що вони так не роблять, але Питання в ефективності. От, якщо воно ефективно і цей, хто коректує, сідає на башню зверху, на виході є результат, знищення цілі, знищення противника, значить це ефективно, і воно працює. Кожного дня дзвонили, здзвонювались, вже повномасштабка почалася, Діма був в Києві, потім на Запоріжжі був. Він до мене в Сєвєродонецьк приїжджав, коли я вже прийняв батальйон в сто п'ятнадцятій бригаді. І сказав таке, що роблять їм офіційні, вони підписують, всі мобілізуються. І запропонував мені до нього йти заступником. На що я зразу сказав, мені сам Бог тебе відправив. <laughs> Я не роздумував абсолютно, тому що в сто п'ятнадцятій була, ну, важка ситуація. Я приїхав приймати батальйон, якого вже не було. Мені там людей піхали, Т Р О багато давали. Ну, важко там було, скажімо так. Управління було майже відсутнє. Рівень тих військовослужбовців, які в нас були, реально був на низькому рівні. Та я радіотелефоністом хотів йти. В Лисичанську, ну, я ще офіційно рахувався в сто п'ятнадцять, з два місяці так вже, ну, неофіційно воювали з ДаВінчі. Тоді Білогорівка, тоді вже перші наші трофейні техніку, яку ми разом брали, танк сімдесят два біля Білогорівки, дві Б М П. Сонцепьок – це ДаВінчі, це ще до мене він його нарішав. Під Києвом вони його взяли були. Снаряди ми шукали на нього по цілій Україні. Ізюм, Балаклея, де ми тільки не лазили, щоб, щоб знайти пару ракет до нього. Але таким чином ми назбирали більше шістдесяти ракет і ми працювали досить ефективно. У нас так само наша танкова рота складається з... <laughs> У нас всі танки – це трофейні, які ми здобули в бою, своїми силами відремонтували, поставили на баланс і на їхніх танках, їхніми снарядами вбиваємо їх. Прекрасно. <laughs> Такий момент був, у нас С С О багато було. Я як кадровий військовий в академії під час навчання нам всі зразки озброєння показували. Ну, я міг їх завести, їхати на цьому вмію. І в мене мій сержант Володя Луцик, дуже вмілий <laughs> механік, скажімо так. Ми з ним майже вісімдесят відсотків техніки діставали двоє. Та ми розуміли, що батальйон офіційний, це має бути сильний начальник штабу. І я тоді Дімові запропонував Лутоцького, так як ми з ним до четверці служили разом, Олег Васильович три роки був начальником штабу, і він один з кращих, скажімо так, хто міг і справляється на тій посаді. Зампотеха теж Дениса Росецького, начальник логістики Віталік Танцор позивний. Це кадрові всі військові, які вчились, які мають розуміння, є бажання, вони вміють розбудовувати систему, розбудовувати батальйон. За рахунок, я думаю, цих людей Батальйон має право на існування. Сили спеціальних операцій ми виконували спеціальні дії, спеціальні задачі. А після цього нас переформатували в сухопутні війська, в механізовану бригаду і отримали техніку, броньовану техніку нам дали, дали артилерію нам, стали механізованим батальйоном. Це тільки ми з Лотоцьким тішились, бо ми все життя в піхоті. Нам нічого нового, нічого дивного, а для хлопців було так. Ну, С С О, йти в піхоту, ну, не дуже круто. <laughs> Дуже швидко хлопці всі, ну, мотивовані люди, яким не треба там пояснювати, вони знають всі, чого вони прийшли, що нас чекає попереду. Тобто люди всі з розумінням. Ми тоді вперше взагалі зібралися батальйоном, один другого побачили, бо переважно діяли групами. Одна група там працює, інша там група працює. Це перший раз, що ми всі зібралися на полігоні і вже проходили злагодження в складі, ну, батальйону. Основна маса була людей. Тобто, ну, у нас одна з самих кращих артилерій завдяки Да Вінчі, який вибудував мінометну батарею, артилерійську батарею. Вони реально одні кращі в Україні. Гонор вступив в складі роти. Дике поле, воно сформувалося вже в нас на базі батальйону. Хлопці собі придумали назву таку. Це наші розвідники, одні з кращих в Збройних силах, відважні, розумні, сильні. Помаленьку, помаленьку зараз дійшли до того, що будемо з першого числа окремим батальйоном, будуть вже мати свої служби. Батальйону присвоїмо е, назву імені Героя України Дмитра Коцюбайла. І ну, рухаємося, в цьому напрямку рухаємося. Реально були важкі часи, тоді Бахмут ще був наш, траса на Хромове, так називали її «Дорога життя». Противник вже запригнув був на асфальт, вийшов на дорогу. І ми тоді три дня штурмували, відбивали ці посадки для того, щоб завести нашу піхоту на втрачені позиції. Після штурму ми вернулися в Часів Яр, де нас накрила ворожа артилерія, саме касетні снаряди. Нас було троє, я, Мічел і Да Вінчі. Нам пощастило, в Діму попав один осколок, який був несумісним з життям. Мічел забіг в під'їзд, а ми якраз в дверях були. І після вибуху він навіть не впав, він розвернувся до мене і, ну, видавлював себе, що поранений. Там хвилина часу, до хвилини він втратив свідомість зразу. У нас було евак, ми кров мали, тобто лікарі були, все мали. Але поранення було несумістиме з життям. Я дуже не хотів, просто так склалася ситуація, що е, наші хлопці виразили до мене довіру, і рішенням командирів підрозділів це було прийнято рішення, щоб я приймав батальйон після Діми. Це робота складна, важка, багато її.
Але то є щоденна праця, робота кожного дня, скажімо так. Коли, так як Діма кожного дня, не покладаючи рук, сил, працював, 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 і на виході ми маємо прекрасний батальйон. Коли загинув ДаВінчі, то й кусочок мене з ним, який вже не, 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 не повернеться. Це був мій друг, близький друг. Ми з ним проводили дуже багато часу разом, ми спілкувались багато, ми раділи разом, плакали разом. У нас купа моментів було спільних. Звичайно, після смерті ДаВінчі Аліні дуже важко, на неї дуже багато ще ввалилося всього. Але Аліна зробила одну з самих кращих в Україні медичних служб «Ульф». У нас прекрасні фахівці, прекрасні лікарі, у нас забезпечення по медицині просто космічне. Ну, в інших батальйонах, підрозділах я мав можливість бути, і я такого, ну, тобто такого рівня е, медичну службу от, майже не має ніхто. Це заслуга іменно Аліни, яка це зробила і поставила е, таким чином нашу службу на самий вищий рівень, який може бути. Ми спілкувалися, вона не знала, як варіант по медицині десь вона вище там їй пропонувала. Але, слава Богу, поки Аліна з нами і допомагає нам зі всім в розбудові батальйону. Аліна, вона весь час постійно на евакуації, точки шукає, поранених витягує, вона молодець. Якщо людина не може виконувати роботу, краще дати їй час відпочити, можливо, там відпустку відправити. Бо коли ми на роботі, то треба робити цю роботу. Ми спілкувалися, ну, вона сильна жінка, вона справляється, вона вже справилася. вісімнадцятий чи дев'ятнадцятий рік, я вже не пам'ятаю точно, Мар'їнці ми були. Та, ну, хотів татуювання, символ наш. Запитав ДаВінчі, це втішився, каже, та сто процентів йди робити. Так і відбулося. Ну, це, бачите, три вовка, вовча стая, один за одного. Це бойові шеврони нашого батальйону, які е, придумував, е, розробляв сам особисто ще ДаВінчі. Шеврони вручаються бойові тільки бойовим побратимам за бойові заслуги. Вручаємо шеврони особисто командир батальйону. В розробці ще так само ДаВінчі е, розробили коін батальйону. Це нагорода від командира батальйону кращим бійцям батальйону за бойові заслуги. Всі ми тут зібралися тільки ради того, щоб перемогти противника, вигнати їх з нашої землі, щоб знову всі мирно, гарно зажили на нашій країні, нашій країні. Це би було сильно. Прийти до нього і сказати: Дім, ми перемогли. От все, що ми робили, ми справилися.